В Україні відзначають День Гідності та Свободи. Сьогодні вшановують пам'ять Небесної Сотні, а також полеглих під час російсько-української війни захисників та захисниць. Офіційним цей день став 2014-го і символізує початок двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Результатом останньої стало повалення режиму Януковича та продовження боротьби українців за свою свободу, незалежність та демократію. Як цьогоріч відзначили День Гідності та Свободи, далі у матеріалі Софії Норенко.
День Гідності та Свободи відзначають уже вдев'яте. Саме 21 листопада розпочалися дві доленосні події – Помаранчева революція у 2004 році та Революція Гідності у 2013. Остання спалахнула після того, як Віктор Янукович відмовився від європейського курсу держави. На Майдан Незалежності вийшли перші протестувальники. Переважно це була молодь. Студенти приходили щодня, аж поки у ніч проти 30 листопада силовики жорстоко їх не розігнали. 3 місяці боротьби за гідність та свободу коштували українцям 106 убитих героїв Небесної Сотні. Сьогодні на алеї, названій на їхню честь, ранок розпочався з молитви і за Небесну Сотню, і за тих, хто сьогодні виборює незалежність і свободу України.
Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем.
Вшанувати загиблих прийшли побратими, родичі та учасники Революції Гідності. Вони запалили лампадки біля меморіалу та поклали квіти до хреста біля храму. Вшанували героїв Майдану та військовослужбовців Володимир та Олена Зеленські. Символічно у День Гідності та Свободи відкрили виставку «Війна за ідентичність. Сила опірності культури». Тут представлено близько двох сотень експонатів, які демонструють незламність українців з 2014 року і до сьогодні. Одна з таких композицій – шафка з півником, яка встояла під час окупації Бородянки Київської області. Також на виставці можна побачити шкільну дошку з Харківщини, на якій окупанти прославляли Росію, а потім тікали від Збройних сил України. А ще багато художніх робіт, зокрема Тараса Шевченка у військовому однострої.
Намагаємося захищати культурний фронт, намагаємося очищати Наш культурний простір від російської пропаганди.
Все це або об'єкти, на яких ми самі були, да, це об'єкти, які були зруйновані внаслідок російських обстрілів, або це об'єкти, які були зібрані, наприклад, внаслідок експедицій, які організовували за нашої участі штаб порятунку спадщини.
Військовослужбовці, які прийшли на відкриття виставки, наголосили: нині важливо не забувати про революцію та більше розповідати про звірства окупантів.
Щоб хлопці, дівчата на передовій, які найважче, також відчували, що в тилу тут все робиться для перемоги, що майбутня генерація, покоління росте набагато більш свідоміше.
Відвідувачі зауважують, у цій залі відчувається дух протистояння, все, що накопилося впродовж 9 років від початку Революції Гідності.
Варто сказати, що коли ти просто заходиш у цей зал, тебе вже переповнюють емоції і тривоги, і певної гордості за те, що Україна все ж таки вистояла і вистоїть, і переможе однозначно.
До мурашок, так, я би сказала, що центральний блок, там, де вікна, побиті вікна, і в які просто ввірвалися знаряддя смерти.
Автор центрального монумента художник Антон Логов розповідає, що йому хотілося через цю композицію не лише показати жорстокість Росії, а й нескореність України.
Це абсолютно сучасні снаряди цієї війни, яку зібрала команда Національного музею історії України в Другій світовій війні. І це була експедиція по різним частинам України. І сама конструкція, бачите, вона зроблена з таких вікон і має такий, ну, якби хребет якійсь стійкості, да, нібито все ламається, вікна вилітають, але є оця конструкція, яка залишається.
9 років тому українці вистояли. Сьогодні наші захисники та захисниці чинять опір рашистам на передовій. А українці в тилу тримають інформаційний, культурний, волонтерський фронти, аби пришвидшити нашу перемогу. Софія Норенко, Юрій Усік, 5 канал.